Мчимо зразу в бій. Подивимося, що сьогодні правильно, понеділок. п'ятнадцять тисяч людей. Всього-навсього. Вчора було жесть, було під сотню. Кофе п'ю за всіх здоров'я. Тому що, тому що ранок, ну як ранок, не знаю. десята година. М, карта, супер карта. Подобається мені. Дуже. Лізти вперед не бажано. Не знаю, всі типу а, в онлайнах або в, на twitch, в Ютубі грають на супер-пупер моцних танках десятого рівня і тому подібне, там дев'ятого. Всі такі спеціалісти. А я, а я ні. Я ще не доріс до того рівня. Але, ну, типу, будемо здобувати досвід, друзі, чи не так? Разом з вами. Підписуйтесь обов'язково, кладіть вподобайки, якщо вам подобається. Не знаю, що вас більше цікавить. Чи сам геймплей, чи саме розмова з, з, з гравцями. Ну, чувак виставився гарно. Тут його розпечатали прям вздовж і впоперек. Ми будемо сидіти тут в корчах. Ну, типу, хлопці помчали вперед, ми будемо прикривати. Діріньк, діріньк. Зараз ще цього розпечатають мене. Вилазити так не. Ай-яй-яй-яй. Втік. Та він зараз по-любому десь вилізе тут, на цьому, на якійсь іншій позиції. Давайте, хлопці, я буду вас прикривати. Напружена така гра. два один. Десь зараз звідси виліз. Гляньте, що ви світите?
Зараз його там теж розпечатають. Чи запечатають. Деленьк. Ну, правильно, нема. Бо я тут теж мав гіркий досвід вилізти. Ну, тут, тут треба так виважено грати. Не знаю, розказуйте там, як вас. Ой-ой-ой-ой, ще не звівся. Я не попаду. Я просто був впевнений, що я не попаду. Ай-яй-яй-яй. Я намагався, ну, типу. п'ять сім. Нормалюк. Непогано так. Все, чуваки, ті, що були там, позливалися. Ну що, толпою налетіли. Розпечатали кофе, кохве. Опа, чи-чи-чи-чи. Не будемо пити кохве. Молодець. Ні, я навіть не буду психував. Там зараз його гарненько чирікнуть. дев'ять вісім. Чекаємо наступні кроки. Та я, та я поняв, що ти вже мене за... запалив. Бам! Хтось ще по мені фігачить. Там звідти. Ну та, типу, я в засвіті, блін, треба. Треба трошки кивати п'ятами.
<clears throat> Нормально так. Перемога у нас єдина. Ну, то що командна гра. А не ото все, що там, що там. Коли купа зразу народу зразу зливається, а потім такі: що ж то ж має бути?